Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте поклонімся цареві нашому Богу. Придіти поклонімся Христові, цареві нашому Богу. Придіти поклонімся і препадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо повік милість його. Хто виповість могутність Господню, висновить у голос усі усіх вали Його. Блаженні ті, що охороняють правосуддя і чинять правду повсякчасно. Пом'яни нас, Господи, в любові до народу Твого, Слянься на нас спасенням Твоїм. Щоб ми бачили в добрі вибраних Твоїх, веселилися веселістю народу Твого, хвалилися разом з насліддям Твоїм. Ми згрішили з Отцями нашими, жили беззаконно, несправедливо. Отці наші в Єгипті не зрозуміли чудес Твоїх, не пам'ятали вони множества милості Твоєї і прогнівили Тебе. Коли входили в море червоне, але він урятував їх задля імені свого, щоб показати могутність свою, і наказав Червоному морю, і воно висохло, і перевів їх через безодню, як через пустиню. І врятував їх від рук ненависників, і визволив їх від руки ворога. Вода покрила гнобителів їх, не залишилося жодного з них, і повірили словам Його, і заспівали хвалу Його. Але скоро забули діла Його, не поклали надії на волю Його, і вдавалися в марниці в пустині і спокушали Бога в місті безводному, і він дав їм, чого просили вони. І послав пересид у душі їхні, і прогнівили Мойсея в таборі і арона святого Господнього. Розступилась земля, і поглинула датана, і покрила зборище Авіронове, і запалився вогонь у зборище їх, і спалило полум'я грішників, і зробили тельця прихориві. І поклонилися кумирові, і замінили славу свою наподобу тельця, що траву їсть. Забули Бога Спасителя свого, що велике чинив у Єгипті, чуда в землі хамові і страшне в Червоному морі, і сказав, що геть би вигубив їх, коли б Мойсей вибранець його. Не став перед Ним під час нищення, щоб відвернути ярість гніву Його, щоб він не вигубив. За ніщо мали вони землю пожадану і не повірили Слову Його, і нарікали в наметах своїх, не слухали голосу Господнього, і підняв він руку свою на них, щоб повалити їх у пустині. І розсіяти між поганами рід їх, і по країнах розсипати їх. Посвячувались Ваалові з пеору, і їли жертви мертвих, і прогнівили його ділами своїми, і велика пошість стала серед них. І встав Аінес. І вблагав і лихо минулось, І поставлено йому Це за праведність. І з роду в рід до віку. І прогнівили його при воді сперечання, і постраждав Мойсей за них, бо вони роздратували духа Його, і устами своїми, і сумнівом говорив він. Не винищили вони народів, що про них сказав їм Господь, і змішалися з поганами, і навчилися звичаїв їх, і служили кумирам їх. І була це принада для них, і приносили демонам у жертву синів своїх і дочок своїх, і пролили кров неповинну кров синів своїх і дочок, що в жертву кумирам ханаанським приносили, і кров'ю пересякла земля, і осквернились ділами своїми і розпусно провадили життя своє. І рознівавсь Господь яростю на народ свій, і противним стало йому насліддя його, і в руки ворогів віддав їх, і заволоділи ними ті, що ненавидять їх, і гнобили їх вороги їх, і упокорилися вони під руками їх. Дуже часто визволяв він їх, та вони прогнівляли Його наміром своїм. І зазнали упокорення в беззаконнях своїх, і побачив їх Господь у час скорботи їх, коли почув благання їх, і згадав заповідь свій, і з множества милості своєї пожалував, і подав милосердя для них від усіх тих, що полонили їх. Спаси нас, Господи, Боже наш, і визберий нас поміж поган, щоб ми прославляли ім'я Твоє святеє, хвалилися хвалою Твоєю. Благословен Господь Бог Ізраїлів від віку й до віку, і скаже весь народ: нехай буде, нехай буде. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо повік милість Його. Нехай скажуть визволені Господом, що їх він визволив із руки ворога, і забрав їх із країв, із сходу та заходу, із півночі та від моря. Блукали вони в пустині безводні, не знаходили дороги до міста заселеного. Голодні і спрагнені, душа їх умлівала в них. І кликали до Господа у стражданні своєму, і Він визволив їх із недолі їх, і повів їх простим шляхом, щоб увійшли до міста заселеного. Нехай прославляють Господа за милість Його і за чуда Його синам людським, бо Він наситив душу спрагнену і душу зголоднілу наповним добром. Тих, що сиділи в темряві й тіні смертній, скованих злиднями та залізом, бо вони противилися словам Божим і волю Всевишнього зневажили, і скорилося в трудах серце їх, знемоглись вони, і не було хто поміг би, і взивали до Господа у стражданні своїм, і Він визволив їх від нужди їх. І вивів їх із темряви тіні смертної, і розірвав кайдани їх. Нехай прославляють Господа за милість Його і за чуда Його синам людським. Бо розбив він ворота мідяні і засуви залізні поламав, узяв їх із путі беззаконня їх, бо за беззаконня свої були вони упокорені. Усякою стравою бридилася душа їх, і наблизились вони до воріт смерті, і взивали до Господа в стражданні своїм, і Він спас їх від нужди їх, послав слово своє і зцілив їх і визволив їх від загибелі їх. Нехай прославляють Господа за милість Його та за чуда Його синам людським. І нехай принесуть йому жертву хвали, і нехай повідають діла Його в радості. Ті, що в море пливуть на кораблях, мають працю на водах великих вони бачили діла Господні і чуда його у глибині. Він сказав і знявся буйний вітер, і повстали хвилі Його. Встають до неба і спадають безодню, і завмирала в нещасті душа їх, стривожилися, захиталися, наче п'яні, і щезла вся мудрість їх, і взивали до Господа в стражданні своєму, і Він вивів їх із нужди їх, і наказав бурі і стала тиша, і замовкли хвилі її, і звеселилися, що замовкли вони, і привів їх до пристані прагнення їх. Нехай прославляють Господа за милість Його і за чуда Його синам людським. Нехай вихваляють Його в громаді народній і на зборах старшин нехай прославляють Його. Він обернув ріки в пустиню і потоки водяні в суху землю, землю плодовиту в Солонець, за злобу тих. Що мешкають на ній, він обернув пустиню в озера вод повні, і землю безводну в потоки водяні, і оселив там голодних, і заклали вони міста заселені, і обсіяли поля, і насадили виноградники, і збирали плід урожайний, і благословив їх, і вельми розмножились, і худоби їх не зменшив. Але знову стало їх мало і страждали від гноблення, лиха та недуги. Розлилося пониження на князів їх, і він покинув їх, щоб блукали в місті непрохідному, а не дорогою, і допоміг у Богому в біді, і розмножив родини, як вівці побачать праведні і звеселяться, і всяке беззаконня замкне уста свої. Хто мудрий і збережеться, і зрозуміє милості Господні. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Готове серце моє, Боже, готове серце моє. Буду співати і вихваляти в славі моїй. Станьте, псалтирю та гуслі, я встану рано. Буду прославляти тебе, Господи, між народами, буду співати тобі між поганами. бо велика вище неба, милість Твоя, і аж до хмар правда Твоя. Вознесися на небеса, Боже, і по всій землі слава Твоя, що визволилися улюблені Твої, спаси правицю Твою. І вислухай мене. Бог сказав у святині своїй: Піднесуся і розділю секиму і долину осель розмірю, Мій є Галаат і мій є Манасія, і Єфрем, охорона голови моєї, Юда, цар мій. моав начиння надії моєї, на ідумею покладу обув'я моє, мені чужинці покорилися. Хто введе мене до міста укріпленого, хто доведе мене аж до ідумей? Чи не ти, Боже, що відкинув нас, і чи не вийдеш, Боже, з силами нашими, дай нам поміч у журбі, бо марне спасення людське. З Богом покажемо силу, і він знищить ворогів наших. Боже, хвали моєї, не промовчи, бо уста грішника й уста лукавого проти мене відкрилися, лихословили на мене язиком лукавим, і словами ненависними оточили мене, і напали на мене без вини. Замість того, щоб любити мене, вони обмовляли мене, а я молився, і відплачували мені злом за добро. І ненавистю за мою. постав над ними грішника, і нехай стане диявол праворуч Його. Коли Він буде судитися, нехай вийде засуджений, і молитва Його нехай буде гріхом, нехай будуть дні Його короткі і гідність Його нехай прийме інший, нехай будуть сини Його сиротами і дружина Його вдовою. Блукаючи, нехай переселяються сини Його і жебрають, нехай будуть вигнані з домів своїх, нехай стягне лихвар з нього все, що Він має, і нехай розграбують чужі праці Його, нехай немає Він оборонця, нехай не буде милосердного для сиріт Його, нехай будуть діти Його вигублені в роді одному, нехай загине ім'я Його. Нехай згадається беззаконня батьків Його перед Господом, і гріх матері Його, нехай не очиститься, нехай будуть перед Господом завжди, і нехай знищиться з землі пам'ять їх. За те, що не пам'ятав він чинити милість і переслідував чоловіка бідного і вбогого, і зажуреного в серці, щоб умертвити, і возлюбив прокляття. І воно спаде на нього, і не захотів благословення, і воно віддалиться від нього. Одягнувся у прокляття, як в одежу, і воно ввійшло, наче вода внутро Його, і наче олива в кості Його. Нехай воно буде йому за одежу, яку одягається, і за пояс, що ним завжди оперезується, така доля тих. Що обмовляють мене перед Господом і говорять лукаве на душу мою. А ти, Господи, Господи, вчини зо мною задля імені Твого, бо добра милість Твоя. Визволи мене, бо я бідний і вбогий, і серце моє стривожилося у мені. Я щесна, наче тінь, коли вона відхиляється, стрясли мене, немов сарану. Коліна моє ослабло від посту, і тіло моє змінилося без оливи, і я став глумом для них, подивились на мене і покивали головами своїми. Поможи мені, Господи Боже мій, і спаси мене за милістю Твоєю, і нехай зрозуміють, що це рука Твоя, і що ти, Господи, учинив це. Будуть вони проклинати. А ти благословляти будеш. Ті, що повстають на мене, нехай осоромляться, а слуга твій звеселиться. Нехай одягнуться в сором ті, що обмовляють мене, і нехай обгорнуться, як одежею, соромом своїм. Вельми прославлю Господа устами моїми, і серед многих буду хвалити Його, бо Він став праворуч у Богом. Щоб спасти від гонителів душу Мою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.